Замість того, аби стояти у чергах, здають аналізи за попереднім записом. Такі зміни запровадили у хмельницьких поліклініках і стосуються вони імунологічних та біохімічних обстежень. Це, зокрема, ниркові проби, дослідження рівня гормонів, функції печінки. Раніше перед кабінетами, де відбувався забір аналізів, нагромаджувались черги, які пацієнтам доводилось займати заздалегідь.
Приходили під поліклініку о 7 годині ранку, там формувалися черги, і оце в 8, коли відкривалась поліклініка, вони всі забігали, в них були там сварки під кабінетами і так далі. Зараз ситуація змінилася, тому що з 8 до 11 вони собі приходять на визначений час і здають.
За даними Управління охорони здоров'я, у 2024 році у хмельницьких поліклініках опрацювали більше 20 тисяч біохімічних досліджень, а імунологічних – більше 76 тисяч. Траплялись, додає Вікторія Грицайко, і випадки необґрунтованих скерувань на аналізи.
Рахували звіт за 24 рік, за 9 місяців вже опрацьовано більша частина, то було зростання на біохімічні дослідження на 30% порівняно з 23 роком, а на імунологічні дослідження на 50% також порівняно з 23 роком.
Такий формат роботи призводив і до пошкодження апаратури в лабораторіях. Тож, аби врегулювати процес забору аналізів, пацієнтів відтепер записують попередньо за направленням сімейного лікаря.
Коли медсестра записує пацієнта, вона там пише, відповідно, щоб не було знову таки черг під кабінетом, вона там каже першим п'ятьом чоловікам, там, пацієнтам прийти з 8 до пів дев'ятого, слідуючим п'ятьом там, з 8:30 до 9, і от таким темпом у нас якби черг під кабінетами, скупчення людей немає.
За словами Вікторії Грицайко, здача загальноклінічних досліджень, до прикладу аналізу крові з пальця або сечі, здійснюється як раніше. Забір аналізів відбувається на базі першої, другої, третьої, четвертої та п'ятої поліклінік з 8 до 11 години. Зараз працюють також над тим, аби пацієнти могли здійснити запис по телефону. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.